Фараони, які вони, на кого були схожі та чи могли предки українців бути володарями древнього Єгипту, воїни з оселедцями та тризуб на гробницях фараонів, нові провокації та несподівані відкриття у нашій програмі.
Вам цікаво знати, чому зображення фараонок білявок є у великій кількості на єгипетських гробницях? Вам цікаво, чому український тризуб зустрічається на гробницях єгипетських фараонів? Це програма «Цивілізація Incognita». Дивіться далі.
Предки українців – родоначальники найбільших цивілізацій світу. Така версія професора Валерія Бебика. Склалася вона після знайомства науковця з книгою американського дослідника Артура Кемпа «Марш титанів». У цій праці докладно описано, як перші арії вийшли 7 тисяч років тому саме з території України і розійшлися по світу. Цього разу Валерій Бебик намагатиметься довести, що предки українців дійшли до Єгипту і утворили навіть перші династії фараонів.
Сучасна назва Єгипту походить від грецького слова «Айгюптос». Саме так називався старовинний храм Хет-Каптах, який побудував фараон Менес. Він об'єднав Верхній і Нижній Єгипет. Він запровадив літочислення і сонячний календар.
Неймовірно, але у назві головного єгипетського храму Хет-Капта Валерію Бебику вчувається українська хата птаха.
Наприклад, звучить у деяких дослідженнях хутка, пта, х, хі, хуптах. Тобто співзвучність знову ж таки проблематична, бо вона пов'язана з відсутністю голосних букв у давньоєгипетській мові. І тому те, що ми називаємо, це те, що нам хочеться.
У відповідь на заперечення науковців Валерій Бебик пропонує уважно роздивитися зображення на єгипетських саркофагах. Звернімо увагу, це важливо, що при похованні давні єгиптяни на верхній частині саркофагу відтворювали точний портрет померлого.
Этому изображению всегда старались придать портретное сходство с человеком. Потому что египтяне верили в загробный мир, что душа, когда человек умирает, его душа покидает, а потом снова к нему где-то там в загробном мире возвращается. Но чтобы она не перепутала, кому вернуться, всегда на верхней крышке гроба изображение лица умершего человека.
Валерій Бебик прискіпливо вивчав ці портрети і зробив висновок: єгипетські цариці зображувались білявками з голубими очима.
А то, что египтянки изображались европейскими женщинами, достаточно посмотреть на изображение Нефертити. Вполне Приличная девушка <laughs> европейского склада. Нынешние египтяне — это тоже пришлый народ, и никакого отношения к тем древним египтянам они не имеют.
Цікаво, яким же чином у Єгипті могли з'явитися світлі люди нордичного типу. Валерій Бебик звертається до Біблії, де йдеться, що так звані народи моря, які в другому тисячолітті тримали в напрузі Північну Африку та східні країни. Серед них дослідники виокремлюють дорійців, критян та лелегів. Останніх лелегів Валерій Бебик вважає спорідненими зі скіфами, а отже відносить їх до предків українців. І на його думку, саме лелеги дісталися Єгипту і стали його володарями. І додає, що тотемом лелегів була лелека, яку так шанують в Україні. Зображення цього птаха лелеги розміщували навіть на бойових кораблях.
Свідчень письмових, тобто історичних, про культ птаха лелеки у лелегів я не зустрічав. Ну, птах цей поширений не тільки на території України. Якби сказали, що він тільки на території України, то якісь аналогії можна було проводити. Але цей птах достатньо поширений.
За версією Валерія Бебика, перша хвиля нашестя на єгипетські землі з боку наших предків відбулася у третьому, а друга у другому тисячолітті до нашої ери. Мовляв, наші пращури навідувались до Єгипту, аби встановити там свою владу. Звідси, мовляв, і європейські обличчя фараонів.
Шляху того, що прийшло якесь населення з півночі в Єгипет, немає. Якесь місцеве населення, яке сформувалося у держави наприкінці IV тисячоліття. Вони були європеоїдами, але не індоєвропейці. Вони належали до афразійських народів, афразійської групи.
Звідки ж тоді на давньоєгипетських артефактах взявся український тризуб? І чи український він взагалі?
Богом-покровителем Єгипту, і вірніше навіть не Єгипту, а держави і влади фараона був бог Гор, або Хор, в різних він традиціях називається. Бог Гор – це сокіл. Символом бога Гора є сокіл. А сокіл, падаючи на землю за здобиччю, він нагадує нам тризуб. Тут пов'язати з українцями неможливо. Сокіл Гор згадується в Єгипті в IV тисячолітті, а на території України ще не було ні Київської Русі, ні тризуба.
Валерій Бебик придивився до коптського символа життя Анх, зображеного на стіні храму у Італії. Він вважає, що він схожий на символ Анх сабатинівської локальної культури у скіфів-трипільців. Але український символ, наголошує професор, старший за коптський на 2000 років.
У нас никаких данных нет о том, что копты, народ, который обитал на территории Древнего Египта и жил там очень давно, имеет какую-то связь с Украиной.
Валерій Бебик продовжує шукати зв'язок скіфів з давніми єгиптянами. Він цитує навіть Помпея Трога, який у першому столітті до нашої ери писав, що скіфське плем'я завжди вважалося найдавнішим, хоча між скіфами і єгиптянами довго тривала суперечка про давність походження.
Як свідчить авторитетний німецький археолог Церен, в останню путь єгипетських фараонів проводжали на санях, і в цей же час в стародавньому Єгипті починає домінувати архітектурний стиль, пов'язаний з імітацією в камені дерев'яних і шатрових конструкцій, характерних для явної археологічної культури скіфів-саків.
Саками, як відомо, називали представників скіфського племені. Цікаво, що в Криму теж є місто Саки, а на Чернігівщині місто Мена, що співпадає з іменем єгипетського фараона. І всі ці назви не випадкові, переконаний Валерій Бебик.
Прив'язування Міни, наприклад, до певних топонімів на території України, я сам з Чернігівщини, із Менського району, абсурдність, тому що ім'я Міни, воно пишеться, ну, якщо взяти латинську транскрипцію, пишеться двома всього буквами М і Н. А голосні ми можемо вставляти будь-які.
На думку професора Бебика, друга хвиля скіфів-аріїв з'являється в Єгипті у другому тисячолітті до нашої ери у вигляді правлячих династій гіксосів. Підтвердження цьому Валерій Бебик шукає на єгипетських пірамідах, зокрема на гробниці фараона Хоремхеба, яка датується другим тисячоліттям до нашої ери. Портрети воїнів тут нагадують йому своїми рисами обличчя так званих трипільців, київських дружинників, князя Святослава та навіть українських козаків з оселедцями.
Загалом етнонім гіксоси сучасні єгиптологи перекладають як володарі чужоземних країн. З яких таких чужоземних країн прийшли у другому тисячолітті до нашої ери тодішні фараони Єгипту? Я думаю, найкраще про це скажуть імена фараонів Киянської династії. Киян, Шишак, Люборн, Гуза, Міна, Укрмір. Це була програма «Цивілізація Incognita» і я, Валерій Бебик. Побачимося на Тонісі.
Чи є зв'язок між коптами та предками українців скіфами, які ще несподіванки приховує в собі історія? На вас чекають нові провокації та сенсаційні відкриття. Шукаємо істину разом з нами у програмі «Цивілізація Incognita».